Ворог продовжує терор цивільного населення на прифронтових територіях Харківщини. Сьогодні російські окупанти обстріляли селище Дворічна Куп'янського району. За попередньою інформацією, поранення отримали двоє людей, обоє у важкому стані. Зараз медики борються за їхнє життя. Не полишає ворог у спокої Дніпропетровщину. З артилерії вони сьогодні обстріляли Нікополь. Внаслідок ворожої атаки постраждали четверо містян. Двох з них забрали до лікарні. Пошкоджень зазнали тринадцять приватних будинків, господарські споруди, автомобіль. У вогні Донеччина сьогодні ворог із ураганів касетними боєприпасами обстріляв Курахівку. Одна людина поранена. Напередодні ворог завдав ракетного удару по Дружківці. Пошкодили будинок. А в Очеретиному росіяни зруйнували крамницю. На Горлівському напрямку відомо про двох поранених жителів Бахмута. Ворог уже вщент знищив місто. Завчора до руйнувань додалися дитсадок та адмінбудівля. У Бахмуті більш як двадцять штурмовиків із Пе Ве Ка «Вагнер» спробували непомітно наблизитись до позицій прикордонників. Наші бійці виявили їх із спостережного пункту та відкрили вогонь на ураження. Вороги сховалися у напівзруйнованій забудові, проте наші захисники знайшли їх і там завдали удару. У ході бою сім штурмовиків ліквідовано, дванадцять поранено, решта загарбників втекли. Контрнаступ не обов'язково розпочнеться навесні. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль заявив, що Збройні сили України можуть розпочати його влітку цього року. Він зазначив, що треба бути до цього готовим на сто і навіть більше відсотків. Шмигаль також наголосив, що Україні потрібно більше військової допомоги від партнерів. А про те, що росіяни готуються до контрнаступу, свідчить ситуація на Запоріжжі. Там окупанти звели три рівні оборонних зон з протяжністю сто двадцять кілометрів. Попереду бойові позиції, за ними зони складнішої оборони. Британські розвідники вважають, Росія переконана, що Україна розглядає можливість атаки на місто Мелітополь.